Вітаю вас! Для вас невеличкий оглядовий майстер-клас створення дерев'яного великоднього яйця. Розпис петриківський на ньому. Дерев'яна заготівочка, я її загрунтувала клеєм ПВА, потім акриловими фарбами і почала розпис. Малюю я акриловими фарбами. Зверху квіточка схожа на сонечко. Кожна пелюсточка така, наче промінчик. Малюю перехідним мазочком жовтий на кінчик помаранчевий. І мазочок за мазочком народжується така гарненька квіточка зверху яєчка. Поверхню яєчка я розбила на 4 сектори, і в кожен сектор я вписала квіточку-цибульку. Дві цибульки у мене жовтий на кінчик червоний більшого розміру, і дві цибульки, якраз я малюю рожевий на кінчик кармін. А центральна пелюсточка у моєї квіточки жовтий на кінчик кармін, таке гарне поєднання кольорів. Ось дивіться, як вийшло 4 цибулинки на поверхні яєчка. Внизу на підставочці я розбила її теж на 4 частини і намалювала 4 такі цибулинки, схожі на лотоси. І вони теж чергуються по кольорам, як і на поверхні яйця. Рожева на кінчик кармін, цибулинка, їх дві такі, і дві жовтий на кінчик червоний. Далі додала я зелені листочки, крапочки, прикрасила квіточки білими крапочками, домалювала серединки і вийшла ось така гарна мальованочка. Надихайтеся створювати красу разом зі мною.